Лідерка гурту The Hardkiss, співачка Юлія Саніна, прокоментувала припущення фанів про розпад музичного колективу. Такі чутки ширяться ще від минулого року. Тоді артистка гастролювала Україною з власним туром та окремим репертуаром. Ще більше оливи до вогню підлило скасування концерту The Hardkiss в національному спортивному комплексі «Олімпійський», який мав відбутися цього року. Згодом музиканти і взагалі заявили про творчу паузу тривалістю в один рік. Та цього разу Юлія розставила всі крапки над «і». В інтерв'ю «Ти Київ» вона запевнила, що зараз ретельно працює над музичними новинками для поціновувачів творчості The Hardkiss. Таким чином, чутки про розпад гурту залишаються лише чутками. Проте ідею про сольний проєкт виконавиця все ж не відкидає та замислюється мати декілька проєктів паралельно. Співачка пояснила, що торік її дуже виснажив музичний тур, тому зараз гурт узяв паузу. Як результат, крім пошуку натхнення для нових треків, Юлія також присвячує себе родині, з якою під час повномасштабного вторгнення проживає за кордоном. Я порахувала, що за минулий рік була в дорозі, гастролювала десь 200 днів. Тому ми з Валом вирішили, що цей рік присвячуємо нашій родині, нашому сину, плюс пишемо новий альбом, пояснила артистка.